Вітаю, друзі! Сьогодні ми завітаємо у невелике, але доволі цікаве місто Броди на Львівщині. І саме тут розташований готель, який багато мандрівників радять для зупинки під час подорожі. Це Hotel Meridian. Зовні він виглядає сучасно та охайно, а головне, знаходиться недалеко від центру міста, тож дістатися до головних локацій зовсім не складно. Що всередині? Номери акуратні й чисті, облаштовані всім необхідним. Від кондиціонера й телевізора до міні-бару та набору для кави чи чаю. Усе виглядає доглянутим, білизна свіжа, є й базові засоби гігієни. До плюсів гості відносять привітний персонал, смачні сніданки та безкоштовну приватну парковку. Це важливо, особливо якщо ви подорожуєте автомобілем. А тепер про нюанси. Інколи тут відчутний шум з дороги або залізниці, тож якщо ви чутливі до звуків, варто взяти це до уваги. Також Wi-Fi не завжди стабільний, хоча для базових потреб вистачає. У цілому, Hotel Meridian – це гарний варіант для тих, хто шукає комфортну і недорогу зупинку в дорозі. Чистота, затишок і зручне розташування роблять його привабливим вибором як для однієї ночі, так і для кількаденного перебування у Бродах. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві відео. До зустрічі у наступних випусках!